Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – які рослини живуть удома. Дослід спостереження, вирощування овочів на підвіконні. Прослухаємо з вами вірш та налаштуємось на роботу. Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, груди покладіть рівненько. Голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Як завжди, з вами починаємо з нашої погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке число? шістнадцяте. Чи є зранку сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Відгадайте, будь ласка, загадку. Зростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, ми всім діточкам радієм. Кімнатні рослинки. Які кімнатні рослинки ви знаєте? Так, правильно. Кімнатні рослини поділяються на кілька груп. Рослини, які мають гарні квіти, це герань, фіалка, каланхоя, орхідея, бегонія, пеларгонія. Рослини з гарним листям: монстера, алоє, драцена. Рослини, що в'ються і звисають, традисканція та плющ. І, звичайно, наші з вами улюблені кактуси. Поміркуйте, як вони опиняються у горщику. Люди їх висаджують, за ними доглядають. Так, а як потрібно за ними доглядати? Піддобрювати, пересаджувати, поливати. Чи змогли б вони існувати на дворі взимку? Ні, вони б загинули. Коли на дворі зима, кімнатні рослини приносять веселі радість і затишок. Продовжуй їх доглядати, але поливай значно рідше і лише відстояною водою. Перезволоження їм зашкодить. Чому ж люди вирощують кімнатні рослини? Тому що вони прикрашають чи лікують. І прикрашають наше око, вони радують, і такі, як алоє, може використати як ліки, так? Очищають повітря чи збирають пил, вони очищають повітря. Які умови потрібні рослинам для життя взимку? Достатньо світло, тепло та полив. В домашніх умовах рослини почали вирощувати ще в давній Греції. Спочатку це були лікарські рослини, потім їх почали використовувати для окраси приміщення. Відгадайте загадку, дізнайтеся, яку рослину найкраще вирощувати на підвіконні. Сидить Марушка в семи кожушках. Той роздягає, той сльози проливає. Цибуля.
Провести дослід спостереження. Виростити зелену цибулю, часник, салат, кріп або інші рослинки. Пильнуй, щоб їм вистачило світла, разом з дорослим клади пам'ятку порад для дослідників-овочівників. Так, ми можемо з вами в земельку поставити, поставити її на тепло і не поливати, і у нас буде з вами свій зелений город на підвіконні. Які з цих рослин ми можемо виростити? Ми можемо кріп, салати, цибульку, навіть помідорки. Так, пересаджують. Це влітку чи взимку? Влітку. Поливають частіше також, рідше взимку, не вносять добрива взимку, вносять добрива влітку, не пересаджують взимку, поливають відстояною водою і взимку влітку. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці четвертій. Нам потрібно з'єднати, коли говориться це про літо, а коли відповідно про зиму. Поливають частіше влітку, поливають рідше взимку, пересаджують, ну, краще не влітку, а весною, а не пересаджують взимку, вносять добрива, коли саме пересаджують, так, а коли, особливо після зимки, коли наші рослинки їм потрібно краще, щоб вони почали цвісти і рости, то це також вносять добрива влітку, не вносять взимку і поливають і влітку є деякі рослинки, і взимку потрібно відстояною водою. Отже, до літа у нас чотири і, відповідно, до зими також чотири. Перевірили, чи так само ми підкреслили. Далі нам потрібно пізнати, підписати назви. Які з цих рослин не кімнатні? Обери і обведи. Перше, що це у нас агава, фіалка, орхідея і подорожник. Отже, пишемо агава. До речі, як саме агава, вона може рости, а, її саме вид, це не кімнатних, але вивели той, той вид, який дуже розповсюджений як кімнатна рослина, вона меншого розміру. Агава, фіалка, орхідея. До речі, в тропічних, тропічних лісах орхідея теж росте, як оце у нас омела, так на деревах, так само і орхідея. І подорожник. І потім ми з вами обводимо подорожник і обводимо агава. Так, позначте, яку овочеву рослину ви хочете виростити на підвіконні. Наприклад, ми вирощуємо цибульку, тому я позначила цибульку. Якщо ви хочете щось виростити, спробувати, то те, що ви плануєте. Кімнатні рослини створюють красу і затишок у нашій оселі, очищують повітря. Багато рослин використовують як ліки. Так, і нам потрібно з вами з'єднати рослинку і її назву. Ну, давайте почнемо з найлегшого. Це що у нас?
Фіалка. Це у нас що? Орхідея. Є. Це у нас що? Фікус. Так, далі це у нас герань, бегонія, монстера, драцена і кактус. Твоя голова попрацювала на славу. Я вам дякую за урок, ви в мене молодці. До побачення та гарного дня!